Передача ROMECORE TV є частиною кросмедійного проєкту, створеного студентами Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого та Університету креативних мистецтв Великобританія. Основна частина – це постановка онлайн-перформансу «Коріолан» за одноіменною п'єсою Уільяма Шекспіра.
Я Кай Марцій, на прізвисько Коріолан.
Я Тул Ауфідій, полководець вольсків.
Я Волумнія, мати Коріолана.
Я Марцій Молодший, син Коріолана.
Я Віргілія, дружина Коріолана.
Я Сициній, трибун, обраний народом. Я його совість.
Я Брут, трибун і балагур.
П'яте століття до нашої ери. Римська імперія веде загарбницьку війну. Полководець Кай Марцій з Риму спалює місто Коріоли. І, як свідчать джерела, місто після того зникає з мапи. Історія має властивість повторюватись. От і наші сусіди напали на нас і намагаються знищити. Вони вбивають людей, бомблять домівки, спалюють міста. Але Україна не зникне з мапи. Ми будемо боротися.
З Україною в серці разом до перемоги!
Вітаю! З вами я, Зоценко Анна. Ми мережа міжнародних кореспондентів, які працюють у різних країнах та в Україні. Наша ціль – всі ми любимо Україну і працюємо заради нашої перемоги. В наших програмах ми розповідаємо про культурні проекти, які відбуваються в різних куточках світу та в Україні. Наша ціль – об'єднати культурний досвід українців та розповісти про сучасну Україну. Приєднуйтесь, з нами цікаво! З Україною в серці разом до перемоги! Сьогодні на зв'язку Британія, Франція, Грузія. Наш кореспондент Ольга про виступ українських на фестивалі у Глостері. Лола Рустамова з сюжетом на тему «Про що я б хотіла зняти свій перший фільм», майстер-клас з нейромалювання та міні-фільм проєкту «Мир Україні, мир світу». Залишайтеся з нами.
Добрий день. Доброго дня, Ольга Бакар з Британії. Розкажіть, будь ласка, що цікавого булося, що це за подія фестивалю в Глостері?
Доброго дня, Аню. Привіт всім з Кардіфу. Наша музична формація «Співоче коло» тільки повернулася з музичного фестивалю. Це українські тижні в Глостері. Це таке чарівне місто в Англії, де навіть знімали Гаррі Поттера в кафедральному соборі. Це місто графство, все проникнено старовиною. І, до речі, українські тижні проходили в Музеї народного мистецтва, Музеї народної спадщини. Там виставлялися різні види мистецтв, також проходили майстер-класи. А ось наше співоче коло, вони виступали з усім надбанням за те, що ми зібрали за 2 роки, те, що в нас було найкраще. І виступали саме на заключному концерті. Це купа емоцій, дуже класно. Так, Аню? Так, Аню. Якщо це технічна накладка, я можу.
Вибачте, трошки вас не чую.
Можливо, трошки відійду. Ми були на музичному фестивалі в Глостері. Це купа емоцій, креативні індустрії.
Не чую вас.
Так, Аню, я також, в мене зависає картинка.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях молитви. Татові слова. Україна це я, Мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сином Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія, і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ти.
Олю, дякуємо дуже. Сподіваюся, ще ви до нас завітаєте і ще розповісте про такі цікаві заходи, таку активну позицію наших українських творчих колективів, наших дівчат. Дякуємо дуже і також до нових зустрічей. <laughs> Чекаємо від вас нових новин. Дякуємо. Українські діти перебувають сьогодні у різних країнах. Вони продовжують вчитися, працювати, робити творчі проекти. Сьогодні в ефірі Лола Рустамова, перший фільм. Чекаємо.
Croeso Cymru, вітаю вас в Вельсі. Мене звати Лола Рустамова, я студентка Film 14 School. Поїхали! Нещодавно мене запитали, про що б я зняла фільм, і недовго думая, я згадала історію, яка трапилася зі мною в Вельсі. Проводячи час з друзями, я гуляла в парку, та я не могла повірити своїм очам, я побачила малесенького ельфа, який промчався повз.
Все замерло. Я потрусила головою і все ж, не можучи зібратись думками, я пішла далі. В той час я зрозуміла, що Вельс – це дивовижне місце з унікальними мешканцями. Тому, повертаючись до питання, про що б я зняла фільм, звичайно, про Вельс та його дива. На сьогодні для мене диво – це унікальні винахіди, такі як водневі станції Hydrogen Hub, які допоможуть замінити джерела ресурсів і звільнити від залізних шахт, які пронзаються в гори. Чи не диво цей великий винахід, який допоможе не лише Вельсу, але й усій планеті невдовзі завоювати незалежність від більш небезпечних способів видобутку ресурсів. Крім того, мене нестримно вражає рівень підтримки та особливий менталітет місцевих жителів. Тут кожен згоден допомогти та підтримати. Ця атмосфера доброзичливості, співпраці може стати центральною темою фільму про дружбу, доброту та привітність, які я також вважаю дивом Вельсу. Для мене великим чудом є неймовірні пейзажі Вельсу. Мальовничі водойми і величні гори створюють незабутню атмосферу, ідеальну для зйомок таємничних і загадкових фільмів. В Вельсі кожен кадр може стати справжнім шедевром, а кожен куток – джерелом натхнення для кіномитця. Ця країна, яка вітає кожного гостя з посмішкою, варта того, щоб посвятити їй фільм, який покаже всю глибину її культури та гостинності. А на цьому все. Хочу сказати всім дякую за увагу. Дьох. До побачення.
З Франції Маргарита Чорнухіна з майстер-класом по нейромалюванню. Доброго дня, Маргарито! Добрий день.
Доброго дня, вітаю.
Що ми сьогодні малюємо? Вітаю.
Ми малюємо сьогодні алгоритм «Швидка самодопомога», бо ми всі зараз цього потребуємо. Де ми не були всі українці.
Так.
Що ми робимо? Ми задумуємося, що нас засмучує, що нас турбує зараз, що заважає. Обираємо. Обираємо, концентруємося на цьому. Ну, треба зробити, бо це теж медитативна процес. Заплющити очі. Вдох, видих, вдох, видих. Три рази. Взяти лист паперу. Чистий. Знову сконцентруватися на тому, що заважає, чого ми бажаємо позбавитися. І робимо отак. Фух. Робимо добрий видих. І на цьому вже зм'ятому листочку ми його покладемо і обираємо декілька ліній, дивимося, які нам заважають. Ну, тому це важливо не м'яти так дуже-дуже-дуже ретельно, одним жестом, не більше, бо потім треба багато малювати. А що ми робимо? Ми беремо отакий середній маркер і наводимо лінії, які нам більш заважають, бо всі лінії це неможливо і не треба.
Мгм.
А нейрографіка, нейромалювання взагалі, воно вбирає оцей блок, оцей стереотип перфекціонізму.
Мгм.
Треба бути cool, як кажуть англічани.
Мгм.
І наводимо кілька ліній, які нам насправді ріжуть око. Таким чином, лінія нейрографічна, вона дуже-дуже хвиляста і ну, нагадує наш мозок, якщо всі бачили, мабуть, наші ці звилення.
Так. Улюбленіші нейрозв'язки.
Так, от ми провели, не треба багато, бо дуже багато роботи буде. Отаким чином. Так?
Ага. Мгм.
Далі, що ми робимо? Кожний куточок, який ми бачимо, гострий кут, і кожне перехрестя треба скруглити.
Мгм.
Це на підсвідомості, на підсвідомому рівні ще наших пращурів. Кут – це гостро, це боляче.
Мгм.
Коло – це гармонія, це добре. А воно так працює. І ми робимо ці скруглення. Я ще раз нагадую, не треба багато малювати, бо чим більше малюємо, тим більше скругляти. Я вам покажу на такому прикладі. Отак ми скруглюємо
Мгм.
перехрестя. Ну, я так зробила, що кутів таких нема, ну, щоб було наглядно. А якщо у цих лініях є кути гострі, їх треба скруглити.
Мгм.
Так?
Ага, зрозуміло.
Це ми попрацювали із нашим супротивом. Супротив, який нам заважає бути в гармонії. А далі ми дивимося на цей малюнок і шукаємо, де ми можемо інтегрувати коло. Знову коло, бо це головний, найгармонічніший елемент нейромалювання. Він гармонізує наш стан. Коли ми зм'яли листочка, ми викинули наш конфлікт внутрішній.
Мгм.
Тепер ми все робимо, щоб його гармонізувати і розчинити у всесвіт, можна так сказати.
Мгм.
От я роблю що? Ми обираємо вже наявні округлості, де ми бачимо щось такі круглі фрагменти, і робимо таке велике коло. Таким чином.
Ох, о, цікаво, як вийшло.
Так. Я не вистачає часу, щоб ретельно все пояснити.
Так, зрозуміло.
Але ми завжди бачимо трошки якісь округлості, ми якби вписуємо, якби вкладаємо це коло. Якщо ми не бачимо цих округлостей, як що я кажу, можна просто намалювати коло.
Мгм.
Це завжди гарно. І от тут знову оці всі перехрестя, які в нас нові, треба теж скруглити. Завжди скруглювати. Я зараз покажу, як воно виглядає.
Мгм.
Як можна сказати, що це як кровотворча система. Ми підключаємо маленькі, маленькі наші сосудини до великого. Так? Це таке підключення, конекція. Так? Ну, треба все ретельно, дуже гладенько, щоб ніяких хвостів нічого не було, бо воно не спрацює. Все повинно бути ідеально, але пізніше ми можемо працювати навіть тиждень над ідеальним.
Мгм.
Отак. Підключили. Бачите, я підключила.
Мгм.
Теж скругліла оці моменти, де воно підходить.
Мгм.
Так? Добре видно?
Поєднали. Мгм. Так, видно.
Поєднала. Поєднала. Так? Далі в нас йде взагалі 7 пунктів кожного алгоритму сеансу нейромалювання. Далі йде колір архетипування. Ми
Мгм.
Краще за все починати, бо потім можна олівцями і фарбами навіть. Отакими кольоровиділителями плоскими. А колір обираємо теж інтуїтивно.
Мгм.
Ніякого, взагалі весь процес ми прислуховуємося до нашої підсвідомості. Нічого не вигадуємо спеціально. Ми мозок відпочивати відправляємо і працюємо з підсвідомістю. Дивимося на кілька кольорів і обираємо інтуїтивно. Я обрала рожевий. І робимо, якби ми такий потік, випускаємо потік води, щоб воно йшло по якомусь, як руслу річки. Я зараз нема часу, але я покажу, як ми заповнюємо ці берега річки, так?
Мгм.
Бо колір, як і лінія в нейрографіці, в нейромалюванні, десь починається і десь виходить.
Мгм.
От таким чином. Це один колір, щоб воно нагадувало річку.
Мгм.
Розумієте, у нейромалюванні все десь починається у всесвіті і десь виходить.
Мгм.
Отак. І потім ми заповнюємо кольором повністю все, тому що білий колір вважається непрацюючим.
Дякую. Мгм.
Ну, він нічого не несе. Так, додаємо, все заповнюємо кольором таким чином. Воно може перехрещуватися, може накладатися колір на колір. Так, потім залишається два основних. Якщо ми не пройшли всі 7 пунктів, не працює. Треба спочатку до кінця дойти. Тепер ми взагалі повинно бути кілька фігур, кілька кол. Спочатку, хто починає малювати нейромалювання, не треба, бо є і квадрати, і трикутники, але це потім. Коло – це саме базове.
Мгм.
Повинно бути кілька кол. Не повинно, але ж треба взагалі заповнити поле. Но ми не маємо часу. Уявляєте, що є ще багато цих кол, але ми обираємо головне коло. Воно не обов'язково саме велике чи якесь там. Теж інтуїтивно ми дивимося наш малюнок і обираємо головну фігуру і фіксуємо її. Що ми робимо? Ми її наводимо дуже-дуже гарно наводимо. Отак, щоб вона виділялась. Ну, що ми вважаємо,
Дякую. Мгм. Дякую дуже, Маргарита.
щоб... Так.
Чи можемо ми вже завершувати?
Так, потім ми фіксуємо фігуру головну.
Дякую.
І тоді настає полегшення.
Угу. З початку 22-го року стартував проект, називається «Мир Україні, мир світу». 45 міні-фільмів до 2 хвилин 17 країн світу отримали ми на підтримку України. Всі ці фільми ви можете подивитися на YouTube-каналі Університету Карпенко-Карого. Сьогодні ми представляємо університет Шота Руставелі, Грузія, Тбілісі, українська пісня.
Ми підтримуємо зв'язок постійно з українцями у різних куточках світу, шукаємо партнерів для того, щоб популяризувати українську культуру. Дякуємо нашим кореспондентам, дякуємо всім, хто взяв участь у сьогоднішній програмі. Долучайтеся! Я вірю в нашу спільноту, я вірю в те, що Україна переможе. Знаєте, як кажуть, з крапель з'явився океан. Долучайтеся до нас. З Україною в серці разом до перемоги!